Свято жнив день нашої подяки, щедрий плід зростила нам земля. Хай звучать пісні, хай ллється радість, хай летить Спасителю хвала. Доброті й щедрості безмірній Бог завжди піклується про нас. Хай несеться спів подяки щирий за врожай, що нам дає земля. День оцей врочистий і святковий, за усе життя собі дай звіт. Чи гориш до Господа любов'ю, чи зростає в серці добрий плід?
Дякую, Ісусе, за всі ласки, які щиро ти мені їх посилав. Без твоєї допомоги я безрадний, і без тебе я, напевно, би пропав. Ісусе, Ісусе, я дякую тобі за те, що ти є завжди зі мною. Я вірю, я вірю, настане такий час, що вічно зілюсь я з тобою. Ісусе, Ісусе, я дякую тобі за те, що ти є завжди зі мною. Я вірю, я вірю, настане такий час, що вічно зілюсь я з тобою. Ти прости мені, Ісусе, всі гріхи мої, якими ображав часто тебе. Покажи мені дорогу покаяння, щоб до тебе йдучи я не заблукав. Ісусе, Ісусе, я дякую тобі за те, що ти є завжди зі мною. Я вірю, я вірю, настане такий час, що вічно зілюсь я з тобою. Ісусе, Ісусе, я дякую тобі за те, Що ти є завжди зі мною. Я вірю, я вірю, настане такий час, що вічно зіллюсь я з тобою. Слава Богу.
Тиха осінь полем і садами на поріг прийшла, та не сама. Землю Бог благословив плодами, те ми можемо бачити сьогодні.
Ось і чесночок в руках тримаю, це урожай, ще друга частинка, хоч і літ не так багато маю, Бога хочу славити невпинно.
Морква на городі виростала, я ж принесла її сьогодні, ту, що на городі назбирала, щоб діла прославити Господині.
Я приніс картоплю, ще й на полі допоміг копати. Хоче Бог, щоб маленький кожен міг завжди батькам допомагати.
Ось назбирала я горіхів, і думка промайнула у голівці. Хоче Бог, щоб я не забувала славити Його за всі дари ці. Я цибулі назбирав чимало і гарнесенько її тримаю. Поможи у небо, добре Боже, щоб не з пустими пройшов руками. У мене в руках виноград, наче мед по шотах. Хочу не на Бога прославляти, бо щедрий і мудрий господар.
А у мене груші соковиті, бо без плоду бути я не хочу. Славлю Бога, що завжди ми ситі. Щедро благослови наш садочок. Я капусту в руках тримаю, тож нехай подяка щира лється Богу, бо зростив її, я знаю, і звучить хвала йому від серця.
А у мене яблука рум'яні, я сама в садку їх назбирав. Славлю Бога за дарунки славні і за те, що маю і я мав.
Ось із мене у мене Бог, це квасоля, що насипав тато. Ось я трудитися завзято і постійно Бога прославляти.
Тож нехай, як жертва уст дитячих, наша пісня Богові полине. Ти прийми, Ісусе, щиру вдячність і пролий на нас благословіння. Боже, дякую тобі за небо, за зорі уночі. Дякую тобі за сонце, за квіти на землі. Дякую за пори року, все дивно ти створив. Тобі несу свою подяку, хвалу віддам цю мить.
Дякую, Боже, за життя земне, дякую за милості щедроти, за святу любов, за Голгофський хрест і за те, що ти завжди зі мною. Дякую, Боже, за життя земне, дякую за милості щедроти, за святу любов, За Голгофський хрест і за те, що ти завжди зі мною. Боже, дякую тобі за мрії і те, що маю я. Дякую я за родину, у мене є сім'я. Дякую за охорону, ти поруч є завжди. Тебе я прославляю, Боже, ти Бог Спаситель мій. Дякую, Боже, за життя земне, дякую за милості щедроти, за святу любов, за Голгофський хрест і за те, що ти завжди зі мною. Дякую, Боже, за життя земне, дякую за милості щедроти, за святу любов, за Голгофський хрест і за те, що ти завжди зі мною. Я дякую, Боже, за те, що живу. Я дякую, Боже, за те, що росту. Я дякую, Боже, за слово Твоє. Я дякую, дякую, дякую. Навіки прославлений будь цар царів, вся слава належить Тобі. За всі ті дари, що ти дав і нам дав, за всі ті плоди, що зростив. Навіки прославлений будь цар царів, вся слава належить Тобі. За всі ті дари, що ти дав, за всі ті плоди, що зростив. Я дякую, Боже, за воду і хліб. Я дякую, Боже, за одяг і дім. Я дякую, Боже, за мир на землі. Я дякую, дякую, Навіки прославлений був цар царів, вся слава належить тобі. За всі ті дари, що ти дав, за всі ті плоди, що зростив. Навіки прославлений був цар царів, вся слава належить тобі. За всі ті дари, що ти дав, за всі ті плоди, що зростив. Я дякую, Боже, за милість твою, я дякую, Боже, за мою сім'ю, я дякую, Боже, за блага землі, я дякую, дякую, дякую. Навіки прославлений будь цар царів, вся слава належить тобі. За всі ті дари, що ти дав, за всі ті плоди, що зростив. Навіки прославлений був цар царів, вся слава належить тобі. За всі ті дари, що ти дав, за всі ті плоди, що зростив.
Потрібно дякувати повсякденно за руки, ноги, хліб і чисту воду, за все, чим користуємось буденно, думки, розмови, кожен рівний подих. Не дивимося часто на дрібниці, які Господь від нас не забирає. Беремо просто з Божої скарбниці, подякувати навіть забуваємо.
В минуле повертаємося думками, згадаємо всі його благословіння, за хліб, який збираємо руками, за все, що виростає із насіння.
За те, що прокидаємося щоденно і чуємо пташок гучні розмови, за все, що створено натхненно, за що здійснюється кожне Боже Слово.
За все потрібно дякувати нині і милості Господні рахувати. Посіви навесні, жнива осінні, та саме головне не забувати, що на землі ми гості тимчасові, хоча мешкаємо не всі у панській хаті, багатство маємо Божої любові, спасіння дар і слово благодаті.
Бог такий великий, а я мале дитя, та чує він молитви, які складаю я наче крапля в морі, А він великий цар, його моря і гори, усе створив він сам. Я наче крапля в морі, а він великий цар, його моря і гори, усе створив він сам. Усіх людей він любить і дивиться на них, на бідних і багатих, великих і малих. Я наче крапля в морі, а він великий цар, його моря і гори, усе створив він сам. Я наче крапля в морі, а він великий цар, його моря і гори, усе створив він сам. Я неба свою милість він шле тобі мені, ім'я моє він знає, і всі діла мої. Я наче крапля в морі, а він великий цар, його моря і гори, усе створив він сам. Я наче крапля в морі, а він великий цар, його моря і гори, усе створив він сам. Мій Бог такий великий, а я мале дитя, хоч я як горошинка, для нього цінний я. Я наче крапля в морі, а він великий цар, його моря і гори, усе створив він сам. Я наче крапля в морі, а він великий цар, його моря і гори, усе створив він сам.
Схилилося колосся до землі, а в небі вже кружляють журавлі, жнива і блиски птахів переліт нагадують, життя коротка мить, земні роки, як річечка збіжать, земні роки словами не здержать, біліють голосом вже дні твої, а у душі змовкають Солов'ї. Чи думав ти, життя пройде як день? Чи думав ти, що є земля пісень? Чи думав ти, що є вогонь жалю? Чи думаєш про душу ти свою? Чи думав ти, життя пройде як день? Чи думав ти, що є земля пісень? Чи думав ти, що є вогонь жалю? Чи думаєш про душу ти свою? За сумом осінь до чола, як пустоцвіт весна твоя була, біліє колосом пустим життя, а дням земним немає вороття. Чи думав ти, життя пройде як день? Чи думав ти, що є земля пісень? Чи думав ти, що є вогонь жалю? Чи думаєш про душу ти свою? Чи думав ти, життя пройде як день? Чи думав ти, що є земля пісень? Чи думав ти, що є вогонь жалю? Чи думаєш про душу ти свою? Я Господнє просимо усі, покайтеся, жнива йдуть на поріг. Спаситель просить душу пригорне, спів солов'їний для душі верне. Чи думав ти, життя пройде як день? Чи думав ти, що є земля пісень? Чи думав ти, що є вогонь жалю? Чи думаєш про душу ти свою? Чи думав ти, життя пройде як день? Чи думав ти, що є земля пісень? Чи думав ти, що є вогонь жалю? Чи Про душу ти свою.
Слава Богу, брати і сестри. Давайте ми ще не будемо стати на свої місця. Я бачу, нам тільки що служили ці маленькі красавчики, ці дітки. Ви знаєте, це також плоди, плоди церкви, плоди народу Божого, плоди любові тата й мами. І хотілося б зараз благословити їх ім'ям Господнім. Брати і сестри, звершити за це підростаюче покоління молитву, щоб Господня ласка, щоб Божа охорона була над ним слави. Амінь, брати і сестри. Звершимо молитву. Дорогий Господь, ми дякуємо Тобі, Боже, ми дякуємо Тобі, Ісус, дорогий, за Твою велику ласку до нас, за велику милість Твою. Слава Тобі, хвала Тобі, Господь. Ми дякуємо Тобі за цих діток, яких Ти дарував для церкви, для народу Твого. Боже, ми ім'ям Твоїм благословляємо цих дітей. Нехай вони зростають для слави Твоєї на потіху батькам, на радість батькам, Господь, для слави Божої. В ім'я Ісуса возьми Твій уділ, кожне серце.